Початок холодної пори року у самому розпалі. Зміну теплої погоди холодною, сонячних днів дощовитими сповна відчули ці дві маленькі чотирилапі дівчинки. Під час дощу вони потрапили на очі небайдужих горішньоплавнівців. Тепер цуценята під опікою волонтерів з центру тимчасової перетримки, який вже тріщить по всіх швах, адже майже щодня поповнюється новими підопічними. Малі отримали ветеринарні препарати від бліх та кліщів. Зараз в активному пошуку господарів.
Дощик, йди від нас і прийди у інший час. Хоче грати дітвора, сонечка немає, нема.
Ще четверо цуценят волонтерка відловила для стерилізації. Їм також сподіваються якомога швидше віднайти родини, адже після реабілітаційного періоду вони знову опиняться на вулиці. Якщо ви шукаєте нового члена сім'ї, розгляньте можливість усиновлення одного з цих цуценят. Ви подаруєте їм не тільки новий дім, але й шанс на щасливе життя. У серці Горішніх Плавнів розгорнулася трагічна історія, яка нагадує нам про жорстокість і безвідповідальність деяких людей. Нещодавно волонтери з центру тимчасової перетримки безпритульних собак знайшли кілька новонароджених цуценят, яких, як непотріб, викинули до одного із сміттєвих баків громади. Містянам вже знайома історія малечі. Завдяки небайдужості волонтерки кілька маленьких цуценят отримали другий шанс на життя. Під турботливою опікою чотирилапі зараз активно набираються сил. Ця історія нагадує нам про важливість стерилізації домашніх тварин і відповідального ставлення до них, адже кожне життя варте того, щоб його врятувати. Сподіваємося, добро переважить зло. І ось вже кілька прикладів. Завдяки турботі волонтерів з центру тимчасової перетримки безпритульних собак кілька з них вже мають статус домашніх.
Гав-гав-гав, моє цуценя, гав-гав-гав, ти моє життя. Гав-гав-гав, любиш ти мене, гав-гав-гав, люблю я тебе.
Волонтери оголосили розшук власників цього песика. Гадають, що собака домашній, адже має доглянутий вигляд. Знайшли його за п'ять кілометрів від Горішніх Плавнів. На жаль, на нього напали вуличні собаки, і він отримав травми. Зараз песик одужує після ветеринарної допомоги. Господарю, знайдися. Через хворобу господаря волонтери шукають нову родину або тимчасову перетримку для вірного чотирилапого друга. Добрий і лагідний песик залишився сам після того, як його господаря із діагнозом інсульт забрали у лікарню. Небайдужі люди намагаються йому допомагати, але, на жаль, їхніх сил не вистачить надовго. Якщо у вас є можливість подарувати цьому песику любов і турботу, відгукніться. Собаці дуже потрібен дім, де він знову відчуватиме себе щасливим і коханим.
Мурчик, Мурчик, мяу.
В клітці центру тимчасової перетримки безпритульних котів кошенята досі чекають на своїх господарів. Кільком пухнастим, про яких ми розповідали кілька тижнів тому, посміхнулася доля, і вони віднайшли домашнє щастячко. В очікуванні дива досі й ці кошенята – дівчинка і хлопчик. Можливо, спіткає щастя й дорослу кішечку, що поряд з ними у клітці. Центри тимчасової перетримки безпритульних котів і собак відіграють життєво важливу роль у нашому суспільстві. Вони є чи не останнім центром надії для багатьох тварин, які опинилися на вулиці через різні обставини. Надії на домашнє майбутнє.
Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма, будем разом жити, не тужити.